Один з найважливіших факторів формування особистості людини – це її оточення. Недаремно ж є така навіть фраза в народі: «З ким поведешся, від того і наберешся». Тому дуже потрібно прискіпливо дивитися на цінності свого оточення, до кого прислухатися. І знаєте, навіть є така інтересна історія, коли діяч один відомий, Вольтер, був сторонником атеїзму і навіть його пропагував, але його оточення найближче було християнами. І коли приходили його підлеглим розказати про атеїзм, він <laughs> виганяв їх геть, тому що він не хотів, щоб вони ставали атеїстами, ну, щоб десь там вночі не прирізали. І от просто уявіть собі дійсно, які цінності. От, наприклад, ви йдете ввечері пізно, і навпроти вас йде натовп там з 20 людей. Ви б хотіли, щоб вони йшли з якогось клубу під градусом, да? Або, наприклад, з якоїсь зустрічі, де вони читали Біблію. Подумайте.